Шукають залишки боєприпасів, щоб здати на металобрухт, та мародерять. Про такі витівки місцевих спритників розповідають запорізькі поліцейські, які несуть службу у Пологівському районі. Звідти до лінії фронту менш як 10 кілометрів.
Наші журналісти зараз розкажуть про те, що зазвичай замовчується, і покажуть інший бік життя прифронтових сіл. Один день українських поліцейських на прифронтовій території. Дивімось.
Поліцейський Віктор Петров їде дорогою до Преображенки. Це село у Пологівському районі Запоріжжя. Вирвами всіяні поля. Тут до лінії зіткнення за 10 кілометрів. Правоохоронець знає тут чи не кожну хату. Більшість жителів звідси виїхали, бо небезпечно. Та виклики поліцейські отримують постійно. По-перше, ворог атакує село з усіх видів озброєння.
Ураган. Тут два прилетів.
По-друге, серед місцевих є любителі легких грошей. Тут і в сусідньому Оріхові роботи майже немає. Розбиті підприємства, аптеки, магазини, тож люди полюють за металобрухтом і нерідко небезпечним, нехтуючи здоров'ям.
Ну от на території освітнього закладу знаходиться нерозірваний снаряд від РСЗВ «Ураган». Ну, більше всього, що бойова частина знаходиться під землею.
Чимало викликів у прифронтовій зоні через мародерів, вони нишпорять у покинутих хатах.
Будівлі зруйновані, залишається майно. Щодня ми патрулюємо вулиці. Через блокпост ми не пропускаємо осіб, які не мають прописки в цих населених пунктах.
А коли люди виїжджають і вивозять купу техніки та речей, поліція таких перевіряє на блокпосту. Хоча встановити вкрадене це майно чи ні – важко. Доводиться робити опис речей, навіть фотографувати.
Всі речі, які вивозяться, фіксуємо для того, щоб у майбутньому, можливо, хтось звернеться з якоюсь заявою про якусь крадіжку. Власник пізнає, можливо, там якась наклейка, там, можливо, там магнітик який.
Та затримувати машину надовго небезпечно, адже окупанти цілеспрямовано гатять по блокпостах.
Ми зробили такі щелі, щоб можна було швидко заховатися.
Бетонні укриття сховані під землею, де люди перечікують обстріл.
Є місце для відпочинку, є буржуйка, також тепло. І також від кабів дуже спасає.
Та все ж найчастіше поліцейським у прифронтовій зоні доводиться виїжджати на місця ворожих ударів. Віктор Петров згадує, як з колегами довелося евакуювати місцевих, коли не розірвалась керована авіабомба.
Впав КАБ біля подвір'я, ну, в заборі, скажімо так, в огорожі. Тоді вивезли весь квартал до того, як приїхала піротехнічна служба.
Нерідко й надають першу медичну допомогу постраждалим, транспортують до медзакладів поранених.
Поки перебуває влада, перебувають правоохоронні органи в населеному пункті, він вважається українським, а не сірою зоною.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.